Ну, а це трошки згадав я хмільні усмішки у Павла Глазового. Значить так, така усмішка, каже. Миє жінка у квартирі ввечері підлоги, раптом сунеться Тимоха, ледве тягне ноги. Жінка в сльози: знов напився. Де тинявся досі? Та ганчіркою по лобі, по губах, по носі. Б'є, судя випивоху й примовля сердито: будеш пити, будеш пити, будеш, будеш пити. А Тимоха сів та й каже: що ти все питаєш? Будеш пити, будеш пити. Наливай, як маєш. А ще, каже, йдуть двоє зоопарком, чуєте, йдуть двоє зоопарком, обидва під газом, біля кожної тварини спиняються разом. Перший каже: зажили б ми з тобою, як графи, якби мали довгі шиї, як ото в жирафи. Ото була б насолода. А? Випив чарку вранці, а горілка б до вечора текла по горлянці. Другий каже: залиш мене краще в спокої. Я не хочу мати шиї довгої такої. Мені часто бува кепсько після перебору. На що мені, щоб так довго йшла знизу вгору? А ту я вам зараз прочитаю, колись у молодості, ну, були присвячені Дню Шахтаря, і в Палаці Україна я читав цю вже по-свіжому написану цю усмішку. І ви знаєте, ту я ніколи не забуду, як шахтарі реготали. Ну, от послухайте її. І ви тут згадаєте, ну, інтересно, згадаєте одного артиста, якого він відомий, і мені дуже цікаво. Я його копіював колись один до одного. Але зараз він тут буде мати участь, прийматиме. Ідеш часом, бачиш цвинтар, Нема огорожі, тільки сосни та берізки стоять на сторожі. І як хмари насувають роздуми одвічні, що й ми колись отам будем, що всі ми не вічні. Ішов п'яний через цвинтар та згадував маму і ляпнувся, зазівавшись у свіженьку яму. Повернувся туди-туди, мацанув руками. «Гвалт, рятуйте!» – розкричав. «Витягайте з ями!» Мимо топав по стежині хтось іще п'яніший. «Держи, — кричить, — хвост трубою і носа не вішай!» З ями голос умоляє: я ж тебе благаю! Кинь вірьовку, тут же сиро, я ж тут замерзаю! Верхній в яму заглядає: що ти розходився? Врезал дуба? Спи спокійно. Чого ж ти розрився? От ви вгадали, ви вгадали. Був такий прекрасний артист у нас. Ну, бачили у фільмі «За двома зайцями», він батька Проні Прокопа. Ну, Максим Перепелиця, він в багатьох фільмах. Я в молодості працював разом з ними. Стояв за кулісами, а він виходив і співав з гітарою. «Давай пожмем друг другу руки», пам'ятаєте, «і в дальній путь на довгі года». О, співав. Пам'ятаєте довгоносика. Так от я його колись запитав: Микола Федорович, скільки ви за своє життя горілки випили? Не перепливу. Глазовий написав таку усмішку про нього. Зустрілися двоє друзів, обидва Миколи. Може, вип'ємо помаленькій? Ні за що й ніколи. У тверезе товариство я вступив недавно. Маю квиток з печаткою, плачу внески справно. А ти ж любив горілочку. Казав, що то ліки. Тепер з нею покінчено. Зав'язав навіки. А чого ж несе від тебе, як з пивної діжки? Зав'язав, мабуть, слабенько, пропускає трішки.
Ну, теж така картина. Ну, це ще за радянських часів <laughs> написана, бачите. Тоді зовсім ціни були. У суботу Никодим по подвір'ю бродить, випить хочеться йому, аж живіт підводить. А в кишені лиш сірник і одна цигарка. До копійки підмела жіночка Одарка. Вийшла жінка на балкон, щось чіпля до шпорок. Гей! Гукає Никодим. Кинь копійок 40. Сам вернися та й візьми, невелика цяця. Як я кину, як вони к бісу розлетяться. Тьфу ти, зуйся, Никодим. Розвела балачку, я впоймаю на льоту, загорни в троячку. Зустрічає якось мене. Якось так було, що перед 1 квітня він брав участь у радіопередачі «Від суботи до суботи». А всі знали, що я його копіюю, і запросили раз мене, щоб я скопіював його на радіо. І він мене зустрічає на Хрещатику. Здравствуй, Толик. Говорят, ты меня копировал, а ну изобрази. Ну і так якось розговорились. Він каже: Толик, дай мне ответ, для чего у человека спинной хребет? Я говорю, не знаю. Чтоб голова в штаны не упала. А знаешь, для чего у человека в носу перегородка? Я говорю, не знаю. Чтоб кози не парувались. А, і то у нього такий був випадок один раз. Випить хочеться йому, він підійшов до гастроному, стоять двоє, двоє мають пляшку, а третього нема, він пішов. Ребята, возьмите меня в компанию. Что, у тебя деньги есть? У меня есть яблочко. Ну, говорить, а, ковтни. Наливає, випили, ковтнули, говорить, ну давай, давай яблучко. Эх, я.